Вперед, вперед! Пошли! Давай, вперед, вперед!
Вітаємо! Сьогодні маємо можливість поспілкуватися із розвідниками четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж», саме із кулеметником і бойовим медиком.
Завдання абсолютно різні виконуємо. М, Це до, до розвідка якогось, якихось маршрутів, підтримка як піхоти. Тобто, якщо це потребує, там, якщо їх штурмують, а, наприклад, або вони там не можуть справитись, якщо нам у них там триста стався, не дай Бог, там, е, нальоти виконуємо, то, в принципі, це фактично поки що все, то, що ми можемо робити в даний час. Ось коптери зараз, на самом деле, F P V-дрони, е, ці всякі Б П Л А, воно дуже сильно трохи урізає роботу розвідки, забирає.
Іду на СПшку, чуєте?
Перший наліт, який ми здійснили на цьому напрямку, доволі таки невелика дистанція була між нашими позиціями і позиціями противника, насамперед, там щось таке, може триста, триста, мабуть, від сили, скажу, метрів десь так. Ми висунулись туди, получається, почекали, поки посіріє, по сіряку підійти. Ми підійшли максимально, як тільки можна близько. У нас, виходить, була така команда, вилітає коптер, скидує е, вибухові пристрої на позиції. Происходить два вибуха, повинно десь бути. При цьому наша вогнева група відволікає на іншому напрямку противника, щоб противник не розумів, що відбувається, що думав штурмові дії чи якісь, я не знаю, там, якусь агресію з нашої сторони, типа там, а насамперед ми тут її робимо взагалі.
Наша група була вогнева, і нашим основним завданням було в цей момент якби перевести весь вогонь на себе. Тобто ми мали нанести максимальне вогневе ураження по противнику для того, щоб вони, по-перше, всю увагу звернули на нас і таким чином забезпечити якусь плюс-мінус у тих умовах скритність переміщення хлопців. І не давати їм особливо висовувати голови, щоб вони не могли висовуватись, спостерігати і стріляти також по хлопцям. Ми просто всі вогневі засоби, які були на позиції, застосували без винятків. Туди летіло просто все.
За п'ять хвилин нам треба зайти, все знищити, забрати все, що потрібно, і що, як можна швидше відійти, бо в цей момент противник підтягне резерв, чим ми довше затягнемось, а, і підключиться, можливо, їхня артилерія або їхні цей, якісь Б П Л А, яке може, ну, ударне чи яке. Нанесли непогане дуже вогневе ураження, ми спалили склад е, е, з боєкомплектом противника. За рахунок того, що ми там підійшли, противник вийшов зі своїх нір, да, він їм показалося, де вони стоять, все інше.
Угу.
В цей момент наша Б П Л А працювала, воно якраз таки побачило, де хто знаходиться, в кожній там норці, все інше, там дуже багато Б П Л А нашого було застосовано в той момент. Е, підняли ударні Б П Л А і, соответственно, почали кидати туди, там, де вони сидять. Саме головне, ми відійшли без, так сказати, втрат та поранених.
Давай, давай, давай! Сиди, сиди.
Ми відійшли тільки на безпечну дистанцію, тільки впали в якісь окопи, трошки перевели дихання і далі побігли. А ось, е, отак от пройшла перша операція, але в рахунок того, що, ну, доволі багато противників було в той час уражено, ну, поранено, вбито та спалено їхній склад. Позиція та, яка була, вона якраз таки залишилась без нікого, бо Б П Л А туди залетіло, то всіх знищило.
Бойовий медик, він також іде в групі, він також штурмує, він також стріляє. Це важливий момент, який треба проговорити, що бойовий медик, він також бойова частина групи. Просто це людина, яка більш освічена в плані медицини.
Бойовий медик – це ж насамперед боєць. Ви стаєте медиком тоді, коли в цьому є необхідність. А так, так. триста, триста, середній стан поранення в голову.
В багатьох просто підрозділах бойовим медиком стає людина, яка просто... От, от ти виглядаєш як відповідальний, в тебе очі розумні, будеш бойовим медиком. Е, як ти став бойовим медиком?
Ну, в мене медична освіта.
А, хорош.
Я вчився на, ну і зараз продовжую навчання на факультеті підготовки лікарів Збройних сил. А, і це насправді, ну, була моя мета. Я одразу, я завжди хотів просто військовим медиком бути. Я просто не думав, що війна почнеться так швидко. Я думав, вони дадуть мені можливість довчитися. <laughs>
Ти казав, що тобі там приходили цілим відділенням, казали дякую. Е, чи вдячна це взагалі професія? Тому що подекуди це може бути, він кричить, каже, мені болить, не треба мені той турнікет, і тобі треба казати, та пофіг мені, що тобі болить.
Невдячна, одразу кажу. Це і в цивільному житті невдячна професія. Вам ніколи не скажуть дякую. Коли просто поранений кричить, щось про родичів тобі твоїх розповідати, це насправді дуже добрий знак. Це значить, що з ним все буде окей.
А, ні, ну серйозно, він розмовляє, він в свідомості, тобто, а, і йому щось ще, ну, якби не подобається. Тобто, от якщо він мовчить, це погано. Держись, брат.
А, сука!
Нормально все будет.
Нахуя ты нахуй? Ай, нахуй сильно!
Люди, яких я давно знаю, дістають поранення. В мене просто були такі ситуації, то я якби за їх подальшою долею, долею слідкую. Мені, ну, не все одно. Давай немножко наверх подползай, окей? Давай, за меня держись и подползай.
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
Ну, в даний момент в мене моя штатна зброя — це еф ен Minimi. Це бельгійський варіант саме. Це десантний варіант. Що десантний, бо у нього такий от приклад, він складається. Цей приклад. Ось, калібр у нього п'ять п'ятдесят шість, тобто як, е, всі гвинтівки в нашій групі, це стандартна штурмова гвинтівка, він має навіть подавач для магазина, тобто можна просто взяти, допустим, коли закінчилась короба, ленти, просто попросити товариша магазин, якщо там ситуація така вже сталася, що вже немає патронів, погана, ганьбова, е, то просто підсіднаєш сюди магазин і стріляєш, але це дуже швидко. тридцять патронів дуже швидко вилітають. Е, кулемет, в принципі, по-, сам по собі він виглядає ніби він тяжким, як теж коли перший раз його взяв, думав, ой, там, а насамперед, насам, ну, якщо дуже так нормальну дистанцію походити, особливо якщо не дуже, так сказати, сприятливі погодні умови, там, бруд, всі діла, то, типа, ці, він важить, до речі, в звичайним варіація, просто не заряджений, нічого, він важить сім кілограм все одно, як майже пек. Скоро це вже буде десять у нас, десять, десь двісті, десять сто, десь так буде важити у нас. Буде відчуватися, с-, ну, це від фізичної підготовки залежить вже.
Сумка, вона вже просто бачила багато. Я кожного разу намагаюся зробити її легшою, але кожного разу вона стає тяжчою, тому що постійно на неї щось вішаєш. У мене тут просто зроблено для швидкого доступу турнікети, вузловий турнікет і ножиці. Ще я собі підвис-, підвісив ноші, тому що лежачого тягнути без нож – це дуже така невдячна справа. Ну, як, ну, всі медичні сумки, вона всередині має е, відділи. Ви їх складаєте відповідно, ну, як ви призвичайні просто для, до праці, як вам зручно. Е, в мене в ній що є? В мене в ній е, засоби для контролю масивних кровотеч, тобто це все е, те саме, що є в аптечках, тільки в більшій кількості, якщо там необхідно зробити якусь, наприклад, переніс турнікету чи переведення турнікету в тампонаду. Найбільше цікавості у людей, прям захвату, от, викликає ось ця штука. Вони, от хто не бачить, зразу підходять: вау, що це таке, покажи. Е, чомусь вона всім дуже подобається.
Вау, що це таке?
Це, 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 ну, це моя тупа лента.
Покажи.
В мене тут е, знаходяться лікарські засоби, які найбільше можуть стати в нагоді. От, зазвичай це протинабрякові і протинудотні. Це от два таких препарати, які ми застосовуємо постійно. В піхоті в мене взагалі був дуже великий розхід.